Добрий день, мої любі малята! Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Щорічно в Україні в другу суботу травня відзначається День Матері. В цей день кажуть дякую найдорожчим людям на землі – мамам. Сьогодні ми зробимо вітальну листівку для матусі. Нам потрібно аркуш картону, можна зробити з рамочкою, два гудзика, великий, чуть поменше, фломастер, дві серветки паперові, червоний прямокутник, шаблон сердечка, пластилин, можна будь-якого кольору, клей, ножиці. Спочатку з серветок вирізаємо прямокутничок. Нагадую, ножицями працюємо обережно. Ось такі прямокутнички у нас вийшли. З прямокутничка вирізаємо трикутнички. Продовжуємо вирізати деталі для нашої листівки. Працюємо далі, кріпимо гудзики на пластилин. Відриваємо шматочок, скочуємо в кульку. Кріпимо пластилин до гудзика, притискаємо.
Приклеїмо трикутнички. Малята, а ви здогадуєтесь, що в нас виходить? Так, це матуся з донечкою. Малюємо нашим дівчаткам ручки та ніжки. Цей святковий день сповнений любов'ю. Наклеїмо сердечка. Ось така гарна листівочка у нас вийшла. Цією листівочкою ви можете привітати свою матусю зі святом. До побачення!